Армані вдягає дружину, Versace одягає коханку. Всі хотіли Джанні Версаче. Федько Халамидник гейська версія. У вас росте збоченець і секс-терорист. Це настільки гумореска, ось просто всім рекомендую. Що, діточки, хочете, щоб мама розповіла вам казочку перед тим, як ви підете спати? А сьогоднішня казочка буде про вбивства, драму і наркотики. Щось мене сьогодні несе далеко не в ті поля. Versace, шановне панство.
Versace.
Versace, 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 Versace,
Versace, Versace, Versace, Versace, Versace,
Versace, Versace, Versace,
Versace, Versace, Versace,
Versace,
Versace, Versace,
Versace, Versace,
Versace, Versace, Versace, Versace, Versace, Versace, Versace,
Versace. It's Versace, not Versace.
Versace – легендарний модний бренд, який відомий всім своїми яскравими кольорами, своїми драматичними відвертими силуетами і, звісно, логотипом медузи. Сьогодні компанія варта понад 2 мільярдів доларів. А колись вона починалася, як завжди у світі моди, з дуже бідної, але дуже талановитої дитини. Зліт Versace з прізвища бідної родини з маленького села до назви величезного бренду, який підкорятиме найбільші подіуми світу, це взагалі дуже круто, але ви жмякали на це відео не для цього. Тому сьогодні Бориска HAINICHAKIYO, ваш крінжовий провідник світ моди, розкаже вам всі драми, всі скандали, хто куди сував свою піську і так далі і тому подібне, щоб прізвище Versace стало відомим світовим брендом. Ну і звісно про вбивство засновника бренду Джанні Версаче. Знаєте, ось тут моя трошки ця хтива моментоза виходить з-під контролю, тому я просто сьогодні на цьому, на моменті фансервісу. А почалося все, як я вже сказав, дуже стандартно для світу моди. Дуже бідненько і скромненько. Джанні Версаче народився в 46-му році в маленькому бідненькому італійському селищі з дуже і дуже лімітованими можливостями для працевлаштування. І навіть арома кави на той час не існувало, щоб він міг хоча б піти на роботу туди. Проте родина Джанні Версаче була не
Не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Його мати була достатньо успішною кравчиною для того місця, де вони жили, а батько був продавцем побутової техніки. Ну, такий трошки момент класичний просто. Ну, якщо чесно, ось читаючи історію fashion, у всіх відомих дизайнерів була мама кравчиня, а батько продавав якусь техніку. Ну, ось чесно, це настільки банально, Вибачте, я іноді забуваю, що я розповідаю вам не якісь там цікаві вигадані історії, а біографії реальних людей. Sorry. А на цьому моменті я хочу зупинити це відео. Прямо зараз. Підписка, лайк, дзвіночок. Хоч родина Джанні була достатньо бідною за мірками по всій, так сказати, Італії, навіть після війни, проте у його селищі вони були отакі заможні, тому що могли дозволити собі авто і телевізор. Ось так от. У Джанні був старший брат Санто, його варто запам'ятати, і старша сестра, яка померла в молодому віці, навіть не молодому, в малому віці, їй було 10 років. Вона на карнавалі просто впала, як зазвичай у дітей буває, подряпина, йде правець. Насправді там була лікарська помилка, їй дали не ті ліки, і через це дитячий організм просто не витримав. І саме через це горе батьки Джанні вирішили завести нову дитину. І молодшу сестру Джанні назвали Донателлою. На той момент Джанні було 10 років, і вони потихеньку, коли Донателла почала взагалі розуміти, що коїться, вони стали найкращими друзями. Це знову ж таки за цитатою Джанні. А поки Донателла була ги-ги-га-га і пісялася в ліжку, Джанні вже усю бігав по ательє своєї матері. Саме в цій крамниці він, так сказати, почав насолоджуватися fashion в своєму житті. Я зараз прям його і процитую. Спостерігаючи за тим, як вона дарувала своїм клієнтам відчуття, що вони найкрасивіші жінки у світі. Напевно, drama queen він теж був з дитинства. Насправді, на той час він дійсно сидів у магазині ательє своєї матері і взагалі з нього не вилазив. У його матері навіть з'являлися якісь такі дивні думки. Мій син Хіка сидить в моєму магазині, дивиться на жінок, з дітьми не спілкується, хто з нього виросте. А виріс з нього баламут. В школу він майже не ходив, всі свої кишенькові гроші спускав на всілякі там авантюри, на концерти і так далі і тому подібне. Тоді ж він почав витрачати достатньо велику кількість грошей на новий одяг, і його батьки були такі: ну, з ним все зрозуміло. Проте, через те, що батьки були у своєму селищі отакі, а в Італії не отакі, вони все одно дуже сильно хвилювалися, що у нього немає якогось такого, знаєте, напрямку по житті, що він кудись там іде, займається всілякою дуристикою і нічого в житті не досягне. Хі-хі, ха-ха. Його батьки дуже хотіли, щоб Джанні пішов до коледжу, проте, ну, всі вже на той момент зрозуміли, що до цього справа не йде. Одного разу його матір покликали на, так сказати, батьківські збори, вчителька відвела її в куточок і така: я подивилася в зошит Джанні, Подивіться, що він малює. Він малює жінок. Одягнених жінок, до речі, це так, fun fact. У вас росте збоченець і секс-терорист. Вона буквально його назвала сексуальним маньяком. Це просто, ну я не знаю, для мене це настільки дивно, це ось був десь 57-й, 60-й рік. Те, що це було там скільки, 60 років тому, це настільки дивно, що, типу, хлопчик просто малює одягнену жінку, а його називають <laughs> сексуальним маньяком. Ну, мем. Абсолютний мем. Проте його мати така: ніхуя мій син не сексуальний маньяк, він fashion. Його мати побачила, що акцент на малюнках був не на циці пісі, а на шикарний одяг, який там Джанні придумував замість того, щоб вчити фізику. З ким не було. Так сказати, апогеєм академічних перемог Джанні Версаче стало те, що він буквально проїбав випускний екзамен з середньої школи. Тобто у нього навіть не було диплому середньої школи. Це просто, ну, Федько Халамидник гейська версія. Ну, буквально. Я коли перечитував його біографію для того, щоб підготувати матеріал для цього відео, ось я зараз це трошки з нотатками сиджу. Це настільки гумореска, ось просто всім рекомендую. Всім. Ви будете хіхікати. Отже, одразу після того, як Джанні випіхали зі школи, він такий: ну всьо. Джанні Версаче 1, школа 0. Піду працювати в мамине ательє тепер за гроші. У 65-му році, коли Джанні було 19 років, його мати вирішила відкрити поруч зі своїм ательє, як так сказати, доповнення невеличкий бутік, щоб продавати речі вже готовими, тому що до цього вона робила речі під замовлення. Джанні почав їздити Європою, щоб купити найсоковитіші речі для цього бутіка, тим, чим на даний момент в нашому віці займаються байери. Саме так він почав залазити в світ fashion і знайомитися з багатьма дизайнерами, які потім стануть достатньо відомими. Наприклад, саме у цей період він познайомився з Карлом Лагерфельдом. Якщо ви не знаєте, хто такий Карл Лагерфельд, дивіться мої відео про Шанель. І на цей момент я попрошу дуже сильно звернути увагу, тому що якщо один важливий урок і можна винести з життя Джанні Версаче, так це те, що знайомства вирішують все. Але на той момент це було більше, знаєте, як прикольчик для нього. Це, знаєте, приїду в Мілан, там потусю з якимись там fashion Slay Queen, подивлюся на якісь суконьки, куплю щось, все одно мама не дивиться. А потім, коли він повернувся до мами показати оці суконьки, що він купив, мама була в шоці. І в шоці – це слово, яке не описує ті емоції, які переживала достатньо, хоч і прогресивне для того села, проте, знову ж таки, це село, мама Джанні Версаче, коли він привіз їй сукні, які були на той час максимально відверті. Все там. Там попа, там циці, там ноги, там стегна, там все, що треба. Проте дійсно, він мав око на те, що хотіли молоді жінки, тому бутік достатньо швидко став хітовим у цьому селищі. При тому, що це селище було прибережним, і на той момент воно ставало більш курортним. Тому туди почали приїжджати багаті люди, і з ними туди приїхали гроші. Поки Джанні поповнював вже свій бутік дизайнерськими новинками, так, його батьки віддали йому цей бутік, його мама стала для Джанні вчителькою шиття, для того, щоб він міг, так сказати, реалізовувати вже свої дизайнерські ідеї. Вони достатньо часто їздили на зустрічі з представниками брендів, і Джанні завжди носив з собою свій такий скетчбук з ескізами. І одного разу йому це допомогло. На зустрічі з брендом Florentine Flowers представники бренду були неймовірно вражені і запросили 25-річного Джанні працювати їх дизайнером. Не головним дизайнером, не креативним директором, проте все ж таки дизайнером. Причому не просто запросили, а запросили саме в Тоскану. Для Джанні, який жив в маленькому на той момент вже містечку, поїхати в Тоскану працювати – це було неймовірно. І вже через кілька місяців його нові боси були настільки вражені, що подарували йому, вгадайте що, автомобіль. І не просто автомобіль, а новенький кабріолет. Це, знаєте, ну буквально, типу, коли тобі бос дарує помаранчевий кабріолет, це з натяком, типу, хлопчик, ми всі знаємо, що ти це любиш туза. Через рік він вирішив, що Тоскана для нього вже крінж, треба підкоряти одну зі столиць моди – Мілан. І саме там він почав працювати фрілансером для брендів, створювати дизайни і так далі і тому подібне. Для одного з цих брендів Джанні Версаче став просто неймовірним талісманом на гроші. Після того, як Джанні почав робити для них дизайни, чистий дохід бренду підріс з 2 мільйонів на рік до 6 мільйонів на рік. Скажімо так, гроші були там, де був Джанні Версаче, а не Джанні Версаче був там, де гроші. І всі почали це бачити. Зрештою, він вирішив, що Треба. Треба показати світу Джанні Версаче. Він зібрав невеличку підбірку своїх образів і зробив виставку. Після цього люди почали приходити для нього, щоб він створив їм образи. І це був перший раз, коли Джанні Версаче одягав людей у свої, так сказати, витвори від свого імені, а не від імені брендів, що йому платили. Проте власну лінійку Джанні Версаче він відкрив лише в 32 роки. На той момент відкриття бренду було дуже дорогою справою, проте він знайшов інвесторів, одну заможню італійську родину. І ось саме тут ми повертаємося до зв'язків. Всі його знайомства з людьми світу fashion, всі його знайомства з відомими дизайнерами, всі його знайомства з моделями, все це окупилося в момент. Причому в буквальному сенсі. Джанні, як справжній італієць, дуже цінував свою родину і тому поставив свого брата Санто генеральним директором, а нашу улюблену Донателку віце-президентом. Усією родиною вони допомогли Джанні заснувати власну компанію і, власне, почати продавати акції, як роблять всі нормальні компанії, а не одяг. Але все ж таки і одяг, і одяг по акції, але акції не можна продавати по акції. Уроки економіки від Бориски HAINICHAKIYO. Завдяки отриманому фінансуванню він зміг відкрити бутік. Бутік був дуже маленький, дуже. Там був один буквально рейл одягу і все. Проте він був в неймовірно важливій локації, і він був Джанні Версаче. Люди настільки любили те, що він робив, що у цей магазин постійно були черги. У магазин з одним рейлом одягу, з однією оцією хуйнею. Однією. Уявіть, люди стоять в черзі в магазин, де одягу менше, ніж людей в черзі. Це розйоб. Він був просто... Всі хотіли Джанні Версаче. Ну і Донателку ніхто не забув. Донателла дуже сильно рвалася у дизайн одягу, тому Джанні відкрив їй додаткову лінійку Versus для того, щоб Донателка також могла чимось займатися і також дизайнити свій одяг. Вона прийшла до Джанні і така: хочу дизайнити. Джанні такий: ну ладно, тримай свою лінійку. І тоді з'явилася лінійка Versus Versace. Існує приказка: Армані вдягає дружину, Versace одягає коханку. Саме в цій приказці дуже гарно описано, власне, ДНК бренду Versace. Джанні використовував дуже дивні матеріали. Він був одним з перших, хто використовував дивні матеріали для комерційного одягу. Це була алюмінієва сітка, гума, мережево в поєднанні зі шкірою і всі інші дивні і дуже відверті на той момент. Силуети не уступали матеріалам за відвертістю. Це завжди були відкриті ноги, підкреслена дупка, Талія в нуль і так далі і тому подібне. Це було скандально, це було сексуально і це було те, що хотіли люди. Він знав, чого хотіли люди на той момент. Не ховати свої тіла, а показувати їх світу. Зрештою, компанія стала настільки успішною, що Джанні вирішив відкривати якнаймога більше магазинів. І стандартною ситуацією на той момент було фокусуватися на Європі і Америці. Проте Джанні був не такий, як всі інші. Він звернув увагу на один з ринків моди, який на той момент був дуже нерозвинений, а на даний момент він займає дуже великий відсоток. Ось серйозно, ви здивуєтеся, наскільки великий відсоток на даний момент у продажах fashion займає Азія. Отже, в 79-му році він відкриває свій перший магазин в Китаї. І це був успіх, тому що на той момент, як я вже сказав, небагато європейських дизайнерів, власне, розглядали азійський ринок як валідний ринок для fashion, особливо для високого fashion, особливо для експериментального високого fashion з цікавими формами, цікавими кольорами, цікавими силуетами і, звісно, з задумкою Джанні Версаче. На той момент думка Джанні Версаче була думкою світу моди. На той момент Versace було саме цим от брендом для ескортниць, як би це назвали зараз. Як за тою приказкою, Армані одягає дружину, Versace одягає коханку. Проте Джанні Версаче був достатньо гарним маркетологом. Він розумів, що на цьому далеко не поїдеш. Тому він почав підключати свої зв'язки знову. Він одягав у Versace усіх знаменитостей, яких тільки міг засунути у Versace. Елтон Джон, Шер, принцеса Діана, кого тільки можна було запіхнути в Versace, всі були в Versace. І не тільки селебріті. У 80-х-90-х роках саме Джанні Версаче запровадив ідею будувати стосунки брендів з моделями. Такі імена, які ви 100% знаєте, якщо ви дивитеся мій канал, Сінді Кроуфорд, Наомі Кемпбелл і так далі і тому подібне. Всі вони були не тільки друзями самого Джанні Версаче, а й друзями бренду Versace. У 92-му році Versace пішло на пік скандальності, випустило колекцію Міс Садомазо, у якій там були домінатрикс, у якій там були зв'язані моделі там з якимись там шкіряними джгутами і тому подібне. Це був роз... Всі говорили тільки про це, хоч це й були скандальні 90-ті, але навіть для скандальних 90-х це був скандал. Того ж року Донателла Версаче одягнула на бал Мет Гала таку бондажну сукню, чим спричинила також дуже багато розмов саме про бренд Versace. І саме на цих скандалах бренд виїжджав дуже успішно і дуже довго. Ця БДСМна ситуація була справжньою революцією у світі моди. Взагалі, Джанні Версаче був саме одним з трейлблейзерів ідеї, що Всі жінки мають право на те, щоб показати трошки шкіри. Він казав, цитую: «Ми повинні щодня долати бар'єри. Для мене мода народжується і вмирає щодня». У 94-му році Елізабет Херлі приїхала на прем'єру свого фільму у сукні Versace з цими легендарними safety pins, які ви могли бачити на останніх подіумах і так далі і тому подібне. У цієї сукні навіть є своя сторінка в Вікіпедії, come on. Саме через те, що цю сукню обговорювали просто всі, кар'єра Херлі просто повернулася на рейки, тому що до цього це здавалося для багатьох людей, що це буде її останній фільм, тому що її кар'єра була трошки, ну таке. Але при цьому через це обговорення, через скандальність сукні, її кар'єра була врятована. Тому навіть в цьому Джанні Версаче був генієм. Він відроджував своїх друзів і віддавав їм, так сказати, ресурси за те, що вони дали в свій час ресурси йому. З часом Versace все більше і більше ставали не брендом одягу, а брендом лайфстайлу. Вони почали продавати абсолютно все, від всіляких там ковдр до простирадл, тарілок і так далі і тому подібне. Versace просто кліпали все, що можна, і воно летіло з полиць. Всі хотіли шматок Versace. А як ми всі знаємо, бренди зазвичай заробляють набагато більше грошей на аксесуарах, на всіляких там ремінцях, на всіляких там, не знаю, стаканчиках Balenciaga, аніж на якихось там кутюрних речах за 100 мільйонів євро. Це виявилося чудовим кроком, тому що тепер про Versace точно знали всі. Obviously, Джанні Версаче був геєм. Типу, тут в нуль. Але на той момент це було дуже стигматизовано, всі ми пам'ятаємо, там Фредді Меркурі, це той часовий період. Отже, Джанні Версаче мав любов свого життя, це був Антоніо Даміко, я сподіваюся, це все усі італійці зі своїми іменами не могли назвати, не знаю, там, Петро Даміченко. Все. Буде Петро Даміченко, вибачте, не можна так про мертвих людей. Отже, він купляє маєток зі своїм, так сказати, бойфрендом в Майамі і дуже часто відвідує гей-клуби. Відвідував гей-клуби він не для того, щоб потусити, побухати, покурити, а для того, щоб набратися натхнення. Він спілкувався з відвідувачами клубів, щоб зрозуміти, що вони хочуть, що вони хочуть на себе одягнути, як вони вже одягаються, як вони себе відчувають, що вони там собі думають. І саме оце, що вони там собі думають, він викладав в своєму одязі. У 93-му році як у родини, так і у бренду Versace стається трагедія. У Джанні Версаче знаходять рак. Через кілька місяців також виявляється, що він ВІЛ-позитивний. Джанні почав писати свою останню волю, свій заповіт на випадок, якщо він помре. Проте хвороба його вбити не встигла, тому що вбив його постріл з пістолету.
15 липня 97-го року Джанні Версаче виходив на прогулянку біля свого того самого дому в Майамі. У нього в руках була чашка кави і влог. Дуже... Вибачте. Біля воріт його дому на нього чекав чоловік. Він витягнув пістолет і застрелив Джанні. Дуже цікавим збігом обставин було те, що куля пройшла навскрізь Джанні Версаче і вбила голуба. І поліція, коли вони прибули туди, вони побачили мертвого голуба і такі: це мафія. І саме з того моменту почали з'являтися неймовірна кількість конспірологічних теорій про те, чому вбили Джанні Версаче. Насправді, вбивця Джанні Версаче був серійним вбивцею, і через тиждень його знайшли мертвим. Проте є багато теорій, чому взагалі вбили Джанні Версаче. Від того, що вбивця намагався зробити так, щоб Джанні працював тільки на нього, до того, що він там був якимось ескортником, і після того, як він там проескортився з Джанні Версаче, він у нього закохався, до того, що це було взагалі замовне вбивство від його сестри Донателли Версаче, драматичних скандалів було мільярд. Проте слідчі, що працювали над справою, не знайшли жодного доказу про те, що Джанні Версаче взагалі колись контактував зі своїм вбивцею, тому це все залишається за вуаллю таємниці. Після смерті Джанні залишив 20% компанії своїй сестрі Донателлі, 30% своєму брату Санто, який став головою правління бренду, а 50% він заповів своїй племінниці Алегрі. Проте вона не хотіла ставати обличчям бренду, вона дуже цінувала своє приватне життя, і вона сказала: все, я не хочу, щоб люди знали, що я взагалі пов'язана з брендом Versace. Саме так креативним директором стала Донателла. Взагалі, після вбивства Джанні дуже багато компаній, холдингів зверталися до Versace, щоб викупити в них цей бренд. Навіть обіцяли те, що Донателла і Санто залишаться у керуванні брендом. Проте на той момент у родини Versace було рішення: Versace – це ми, а родину не продають. Кінцівка у цієї історії про Versace – це родина буде іронічною. Саме так почалася історія Донателли у Versace. Багато хто любить вироби Донателли, багато хто вважає, що вони не підходять і навіть на ганчірки, якими прибирали бутіки Джанні Версаче. Проте одне можна сказати точно: бренд Versace не перестав шокувати людей. До речі, цікавий факт. Пошук фотографій Google Фото створився саме через бренд Versace. Дуже багато людей бачили оцю зелену сукню, у котрій ходила Дженніфер Лопес, і люди на той момент настільки були приголомшені цією сукнею, що Google спеціально розробили пошук фотографій для того, щоб люди могли знаходити фотографії цієї сукні. Ви уявіть ці рівні.
Проте насправді після смерті Джанні Донателло почали критикувати дуже швидко. Людям не подобалося те, що вона робить для бренду, хоча вона сильно і не відходила від ідей Джанні, переробляючи їх. Уже останнім часом вона дійсно стала трошки м'ясорубкою історії бренду, проте на той момент це дійсно були on-brand речі, які рухали людей, які були цікаві. Проте fashion-видання вирішили побулити Донателлу, вони казали, що вона тільки обличчя бренду, що вона ніколи навіть близько не наблизиться до Джанні, і у Донателли сталася серйозна особиста криза. На вечірці з нагоди 18-річчя Алегри у Донателли стався нервовий зрив. Це було замкнене коло, її критикують, вона вживає наркотики, її знову критикують вже за вживання наркотиків, вона вживає все більше наркотиків, щоб відчувати себе гарно. На щастя, у свій час друг Джанні, а тепер же друг Донателли Елтон Джон, вирішив втрутитися в справу і врятував, по суті, життя Донателли Версаче, влаштував їй інтервенцію. Після цього Донателка зав'язала. Пам'ятаєте фразу про те, що Versace – це родина, а родину не продають? У 2014 році продажі бренду стали стрімко падати, і родині довелося шукати фінансової допомоги. Саме так вони спочатку продали 20% Versace компанії Blackstone, а вже через 4 роки, у 2018 році, повністю продали компанію у холдинг Capri Holdings. Донателла залишилася креативним директором, Санто залишився, власне, фінансовим директором, він залишився on board, і бренд все ще працює, як завжди. Чому це було зроблено? Донателла пояснює це тим, що вони хотіли б, щоб бренд жив і надалі, навіть після того, як помре Донателла і Санто. А наступне покоління Versace не горіло бажанням вести бізнес. Буквально кілька днів тому Донателла була нагороджена званням великого офіцеру ордену за заслуги перед Італійською республікою, за власний її внесок у італійську моду, за її гуманітарну роботу. Тому можна сміливо казати, що як родина Versace, так і бренд Versace зі смертю Джанні Версаче все ж таки не помер. Те, що починалося як такий скромний магазин суконь в Італії, переросло в неймовірно великий бренд, який, хоч ви можете його любити, хоч ненавидіти, все одно не залишить вас байдужим. І він все ще залишається одним з топових в індустрії. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINICHAKIYO. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ви можете подивитися моє відео про Gucci, там також багато скандалів. Ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії світових брендів в такому форматі. Ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди, і мій live ютуб канал для тих, кому цікаві я як особистість. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!